Всім привітики, друзі! Сьогодні будемо сіяти петунію. Ось в мене такі всі види: сурфінія і петунія. Так, для початку нам потрібен ось такий лоточок. У мене з таким вмістом приблизно. Субстрат в мене такий торф'яний. Тут я взяла саме такий, бо тут дуже багато всяких всього змішаного і саме краще. На початок нам треба повністю все присипати субстратом, а потім вже приступати до посіву петунії. Отож, приступаємо. Він такий легенький. Ми спочатку його присиплемо, а потім його попирскаємо, полємо, щоб він у нас був вологим. Зараз гарненько все присиплемо. Все гарненько присипали. Зараз нам потрібно промочити його гарно, щоб він був вологим. Отак будемо гарно його промочувати. Гарненько його промочити і треба лишити, щоб трошечки водичка впитала, щоб він повністю був вологим. Десь на 5 хвилин. Пару хвилиночок пройшло, вже торф видно, що пропитав в себе всю воду. Беремо сурфінію, петунію, яку ви плануєте садити. Підготавлюємо таку кришечку з водичкою, зубочистка або така паличка гостра, якось в мене, і саме насіння. Це Сурфінія Diamond F1. Тут іде така колбочка. Ось така колбочка, і там всередині такі малесенькі-малесенькі насінинки. Тож ми відкриваємо, висипаємо його в руку, або якщо у вас дуже багато насінинок, то теж на якусь кришечку і паличкою. Паличку вмочуємо у воду, щоб вона була мокренька, і беремо насінинку.
Сурфінія Salmon Shades Velvet F1. Тоже так само така колбочка і там <laughs> такі міні-міні штучки. Ось так, будемо далі сіяти. Треба акуратно дивитися, тому що зверху вони удобрені, виходить, таки сама насінинка, і щоб вона не розпалася. Так. Петунія гібридна F1 теж. І теж йдуть отакі малесенькі дрібні штучки. Далі ми пирскаємо пульверизатором і закриваємо кришечку. Закриваємо, типу, робимо парниковий ефект. І ставимо в тепле місце мінімум на 20 градусів. Потім кришечку відкриємо і зменшимо температуру.